Якщо цей звук тригерить жахливі флешбеки у вашій голові, я допоможу вам подолати страх поразки. І тоді вам не буде куди складати ці чудові оченята. Я покажу, як можна справитись з оленем кількома різними тактиками. Найпростіший варіант – затанкувати боса до повної сатисфакції.
Оце так несподіванка.
Візьміть трошки броні та вареників. І бийте оленя, стоячи на дуже добре розпаленому вогнищі. Тоді його заморожувальна атака на вас не діє. Дуже швидкий і надійний спосіб, який можуть покращити хіба що кактуси.
seventy-five pellets of mescaline.
Порівняльний аналіз однієї й тієї ж методики, але одна включає в себе контроль над глуздом. Як ви можете помітити, мене тут зараз будуть домахувати тіні. Якщо не хочете панькати ще й жахами після битви з оленем, прихопіть таки з собою трохи кактусів, десять-п'ятнадцять буде достатньо. Давайте тепер покажу, як правильно ухилятись від атак циклоп-оленя. Я тут буду використовувати дорогу, але це за бажання. Якщо наносити по три удари, у вас буде достатньо часу, щоб відбігти. В Д С Т ви можете уникати атаки, бігаючи практично під ногами оленя. Пробуйте втекти в протилежну сторону від удару, навскіз або по колу. Бос б'є по прямій лінії від себе, уникнути цієї атаки досить просто. Зловіть ритм, і все у вас буде Г Г В П. Чи знали ви, що коли пришвидшити періоди атаки оленя у п'ять, а восьмибітну музичку з Супер Маріо у півтора рази, то момент удару боса синхронізується з моментом бавовни? От і я цього теж не знала. Нема за що. Варіант для сміливих. Приведіть оленя до мухи. Будьте готові до того, що вам прийдеться пережити кілька міцних ударів по вашому вразливому тілу, так що обов'язково майте на собі броню. Після цього сидіть собі збоку і споглядайте.
Коли все закінчиться, втечіть від мухи, щоб вона здеагрилась. Потім спокійно попідбирайте собі лут. Для цього способу вам потрібні флейта пана і дев'ятнадцять, я наголошую, дев'ятнадцять одиниць вибухів. Приспіть оленя флейтою та покладіть порох якомога ближче. Тоді в оленя лишиться всього двісті хп і його можна спокійно добити навіть тростиною. Дайте вогню вигоріти і тоді складайте боса. Вб'єте оленя зразу, дропи загоряться, тож не спішіть. Циклопа можна нацькувати практично на будь-що. Пробуйте різні комбінації. У мене є відео з Венді, я там довго-довго воджу оленя по лісу, щоб заспавнити ентів. Подивіться по вашій карті, куди можна зводити вашого нового друга. У мене тут павуки. У великих кількостях вони дадуть собі ради з циклопом. Але цей варіант годиться тільки для того, щоб позбавитись боса, а не отримати з нього лут, бо його око точно зжеруть павуки. Більшість мобів – біфало, собаки, свині, бджоли – не дуже ефективні проти оленя. Але ним дуже добре цих же мобів фармити, і вони допомагають знести босу трохи хп. Багато гравців люблять приймати циклопа на болоті. Якщо вам пощастило і у вас заспавнилась пастка з тентаклями, сходіть з циклопом туди. Проти щупалок мало хто вистоїть, особливо наш одноокий товариш. Якщо граєте за вурд, пошукайте мермів. Віллоу захищатиме її улюбленець Берні. Способів незліченна кількість. Шукайте і тестуйте свої. Дякую за ваш перегляд.